Наш колега, старший оператор телерадіокомпанії «Акцент» Олександр Радченко відзначений подякою Прем"єр-міністра України за вагомий особистий внесок у забезпечення захисту незалежності і територіальної цілісності України, сумлінне виконання службового та громадянського обов"язку. Цю новину повідомила представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко. З дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Радченко був провідним оператором та режисером циклу програм телерадіокомпанії «Акцент», які увійшли в золотий фонд телерадіокомпаній, таких як «Хоробрі серця», про жителів Шосткінщини, героїв АТО та російсько-української війни, «Край, який вражає», про маловідомі історичні факти Шосткінщини та Сіверщини.
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення звернулася з клопотанням до Кабінету міністрів України щодо відзначення нашого колеги Олександра Радченко, який є оператором телерадіокомпанії «Акцент», має великий досвід в цьому, дуже гарний фахівець. І під час повномасштабного вторгнення він був задіяний у складі мобільної творчої групи телерадіокомпанії «Акцент», створював термінові відеоматеріали про події в Сумській області, про події на Шосткинщині, в Шостці. І завдяки цьому їх оперативно оприлюднювали, і люди мали актуальну верифіковану інформацію. Також Олександр Радченко розробив план виводу обладнання з ладу у разі, якщо Шостка буде захоплена окупантами, щоб унеможливити вихід в ефір з, зі студійного приміщення телерадіокомпанії «Акцент» ворожих матеріалів, ворожих наративів. І він мав бронювання, але сам добровільно відмовився від бронювання і у жовтні двадцять другого року пішов добровольцем у військкомат. І протягом цього всього часу е, воює на посаді зв'язківця, має позивний «Акцент» на честь компанії, де він пропрацював багато років, і захищає нас і Україну від російських окупантів. Це заслуговує на дуже велику повагу. Ми всі дякуємо пану Олександру за захист і чекаємо його з перемогою додому.